Дехто із скептиків стверджує, що в наш час не до культури, що проблем у нашому світі і так вистачає. Але саме події в культурному житті міста допомагають нам на деякий час забути про буття і занурити у яскравий всесвіт гармонії. А ми запрошуємо вас на незвичайну презентацію творчих дуетів, що відбулася у виставковій залі Спілки художників. п'ятнадцять запорізьких журналістів обрали п'ятнадцять картин запорізьких художників, які надихнули їх на створення оповідань, есе та віршів. Оригінальна ідея створення творчих дуетів належить голові Запорізької організації спілки журналістів України Наталії Кузьменко.
Эта идея у меня возникла м, достаточно много лет назад, потому что э, когда я писала свою книгу «Окна», то иллюстрации э, сделала Наталья Коробова, только э, сначала была моя работа, а потом Натальина. Да. А здесь мы попытались э, по-другому э, совершенно построить работу. То есть работать вслепую, журналист работает вслепую, художник вообще не знает своего журналиста, он не навязывает своего мнения. Ну, журналист пишет ассоциативную прозу. Вот это основная задача.
Презентація творчих дуетів відбувалася в оточенні трьох муз – музи живопису, літератури та музики. Всі тексти до картин читали відомі запорізькі журналісти та ведучі.
Мне не нравится осень, но что сделаешь, если эта печальная пора суждена абсолютно всем и всегда возвращается на место, как чертово колесо к аттракционщику. Я страница. Путешествую во времени легко и свободно, будто птица в небесной пустоте. Могу переворачиваться, делая кульбиты и сальто-мортале, метаться из стороны в сторону, из угла в угол, падать с потолка на пол, но всегда возвращаюсь назад. В мой старый дом. Вон он виднеется из-за почти умершего дерева.
Цікавим було те, що деякі художники і журналісти, що працювали у творчому тандемі, знайомі були лише заочно і лише на презентації побачили один одного, як то кажуть, наживо. Так вперше під час презентації зустрілися художник Анатолій Грібчелев та журналіст Олег Валік. Картина художника надихнула Олега написати есе.
Грядет рассвет, и очень скоро восставший от ночного сна мир сбросит с себя остатки полудремы, а на небе взойдет предвечное светило солнце. Оно, как и миллионы лет до этого, согреет всех на земле своим теплом, и весь мир наполнится божественной любовью. Но произойдет это несколько позже. А пока две одиноких мужских фигуры вырисовываются на берегу водоема в предрассветной мгле. Что привело их сюда? Истинный ответ на этот вопрос известен лишь самому Создателю и им самим. Не хочется думать, что эти двое собрались плавать на лодке лишь для того, чтобы удить рыбу. Наверное, дело в следующем. Устав барахтаться в пучине моря житейского, каждый из них, волею провидения, оказался на берегу реки или озера, или тихой морской лагуны.
В повседневной жизни мы делаем что? Пишем статьи, но это, как правило, новостные заметки.
Це все робота.
Пришел, пришел, ушел, сказал. А здесь это позволяет открыть себя совершенно с новой грани. То есть в данном случае вот попробовать себя в литературном творчестве.
Ну, як обирав картину? Картин було дуже багато.
Ну, пересмотрел сайт, а конкретно вот почему это, почему это, ну, как бы сказать, ну, увидел в ней созвучие своему, скажем так, восприятию мира, внутреннему миру собственному, если так коротко. А если, ну, как бы развить эту тему, то есть такая великая английская рок-группа Uriah Heep, а ее лидер Кен Хенсли, который там, ну, написал львиную долю их хитов. То есть вот я исходил из того, что это соответствует еще и духу Кена Хенсли, то есть духу его музыки.
А нам приємно, що однією з найкращих україномовних робот була визнана робота журналіста телеканалу «Запоріжжя» Віталія Бабенка. Він створив казкову, фантастичну історію по картині Наталі Дерев'янко «Катання на півні». Раніше хлопцям завжди було легше пару собі знайти. Вони вередують менше.
Ціну собі не набивають, а дівки люблять хвостом крутити. Ніби й до серця їй парубок, і хороший він, і все при ньому, а от треба викрутаси показати. Так і та дівчина теж. Прийшов до неї свататись один. Кращого у них в селі не було. Всі б за такого заміж пішли, а він її обрав. Їй це так лестило, що дурна захотіла перед усіма показати, що вона розтака. Почала щось носа кривити. Думала, він буде і так, і сяк перед нею, а хлопець попрощався з її батьками та пішов. І за місяць вже інше весілля було. Знайшов собі дівку без витребеньок. Теж, мабуть, гордий трапився, стільки воно в житті горя у людини від тієї гордості. Всі літературні твори, як і картини, були дуже різноплановими і за тематикою, і за жанром. Та завдяки цьому проекту народився новий творчий дует відомої запорізької журналістки Віталіни Дорошенка та відомого художника Юрія Калашникова. В своїх роботах вони освідчуються у коханні Запоріжжя. Віталіна пише: Юрий Калашников видит Запорожье совсем иным, на удивление уютным и милым. Таким бывает отражение в мыльном пузыре, с переливами радуг, с отблесками солнца и с той мимолетностью, от которой щемит сердце. Трудно поверить, что это нарисовано с натуры. Разве есть в Запорожье такие улицы и такие дома? Неужели? Тогда, наверное, что-то не так с нашими глазами. Мы не можем их разглядеть. В ежедневной суете некогда оглянуться вокруг. В дождь мы открываем зонты и спешим под крышу. Мы прячемся от нездешнего волшебства, которое осеняет наш город. А чудо! Посмотрите, а ведь оно совсем рядом.
Ну, ви почули сьогодні вперше цей текст чи ні?
Тексты, да, в первый раз услышал, поражен тем, что мне казалось, как будто я написал. Да, но иногда у поэтов бывает, у художников ощущение того, ну, как бы высшей похвалы о том, что я, и это я, хоть- вот я, я так мог написать, я, я так чувствую. Особенно слова о мыльном пузыре, это, это, это те слова, которых мне не хватало.
Так, ну, ваші картини, вони присвячені Запоріжжю. Як у художника, що вам подобається в нашому місті? Яке найулюбленіше місце?
Э, Это такая большая тема, э, так же, как и остатки большого старого Александровска, который проектировался Питерской школой художников, и Запорожье, в принципе, похоже на Васильевский остров по проектировке, потому что делали одни архитекторы. И иногда, находясь в Старом Александровске, можно себя почувствовать в Петербурге.
В своїх роботах і художники, і журналісти ще раз довели, що Запоріжжя – це місто любові, кохання, поезії та творчості.